ГарріПоттер. Впевнений, багатьом ці слова нагадають приємні часи дитинства. Для мене знайомство з цим всесвітом почалося з першого фільму на диску, який передавався по кругу у класі. З самими книгами я познайомився вже коли гуляв по рукам інший диск з третьою частиною фільма. Тоді мені пощастило вициганити всі чотири книги. І хоч я на той час вже був доволі дорослим хлопчиком, аж 14 років, я просто з головою відправлявся у цей всесвіт магічних хитросплетінь, підліткових взаємовідносин, боротьби добра зі злом. Я навіть пам'ятав усі закляття, що описувалися у книжках. Можливо, думав, що в житті знадобиться. Спойлер – ні. Пізніше в мене навіть було щось на кшталт традиції раз у рік перечитувати усі частини одна за одною. Пробував грати у ігри по фільмам, та великої любові вони в мене не викликали. Остання то взагалі була схожа на тир у ігрових автоматах, коли на тебе просто по черзі викатували зграю ворогів. Потім були фантастичні звірі. Перша з частин взагалі для мене знакова. На неї я пішов на перше побачення зі своєю майбутньою дружиною. Йшли роки, а ніяких рухів у гейм-індустрії по всесвіту Гаррі Поттера так і не з'являлося. І тут анонсували амбіційну гру Hogwarts Legacy. Я жадібно слідкував за усіма новинами по цій грі, дивився щоденники розробників, офігівав від свободи дій і насиченості заклинаннями цієї гри. Врешті я оформив попереднє замовлення, і коли вона нарешті вийшла, з головою пішов досліджувати цей світ. Скажу одразу, перше, що я для себе зрозумів, це те, що гра просто насичена фансервісом. Перші години в тебе емоція на емоції, типа «О, круто! Прям як в оригінальних фільмах!» Знайомі локації, персонажі, що є предками героїв книг та фільмів, багато музикального супровіду зі знайомими мотивами. Та з часом, коли всі плюси гри почали замилювати око, для мене почали вилазити й мінуси. От, наприклад, під час проходження у цьому відео я цілеспрямовано обрав Слизерін, хоч після опитування на сайті гри мене направили до Хаффлпафа, аби, так би мовити, відійти від клішейного добряка, який усім допомагає, і взагалі пусічка. Як на мене, грати за Гріфіндор то взагалі вже моветон. І от я починаю відігравати злюку. Приймаю погані рішення у квестах, і це ніяк не впливає на мій геймплей. Лише деколи обурені квестодавці будуть буркотіти, що я нечесно щось зробив. І це все. Ніякого зниження репутації, хоча б номінально. Ніхто мені нічого не пред'являє, вчителі теж могли б мені дати наганяє за погані вчинки. Я старанно вдягав одяг злодія, максимально з усіма намагався говорити зневажливо, а у відповідь нічого. Єдиний вибір, який ти робиш, і він на щось впливає, це згода або відмова від вивчення непрощених прокльонів, типу Імперіус, Круціо та Авада Кедавра. Навіть ніяких умов не треба виконувати, щоб використати ці прокляття. Чисто відкотився скіл і кастуй собі. Ще до знакових виборів. Це фінальний квест, де ти або залишаєш древню силу скритою від усіх, або вирішуєш відкрити її світу. Не знаю, можливо, це впливає якось саме на фінал, коли ми здаємо екзамен, та я до того не дійшов, бо тут Випливає ще один недолік – це фарм. Тобі просто треба фармити мобів, проходити різноманітні квести, зачищати локації, все для того, щоб мати змогу розпочати той чи інший квест основної лінії. Просто, щоб повноцінно закінчити гру, тобі потрібен 34 level. Я закінчив основний квест, маючи 29 level. Ще 5 левелів грати в посильного або помічника у зборах втрачених камінчиків по всій школі або іншій локації я вже був не готовий. Ще для мене є такий косяк, як оптимізація. Причому я бачив це не тільки у себе. Час від часу гра починає просто нещадно лагати при використанні будь-якого заклинання або у катсценах. І це точно не зв'язано з моїм залізом, бо перегріву не було, усіляких оперативок, SSD і т.д. в мене вдосталь. Причому це зникало після перезаходу у гру. Коротше, я пожалівся. Тепер до сюжету. Доброго дня, вельмишановне панство! Сьогодні ми поринемо у світ протистояння магів та гоблінів, що замислилися підняти повстання, аби отримати древню силу і стати, якщо не вищими, то рівними до магів. Створивши персонажа з характерним шрамом, бо ми злюки, починаємо саму гру. У першій катсцені ми бачимо нашого героя та професора Фіга, який був, так би мовити, репетитором для героя перед вступом у Гоґвортс на п'ятий курс. До них телепортується представник з міністерства, і всі разом вони відправляються на кареті, яка візуально нічим не запряжена. Поки що, у путь дорогу. У кареті вони обсуждають ситуацію з гобліном Ранроком, що мутить якийсь нездоровий двіж. А тіп з міністерства показує скриньку від померлої дружини професора Фіга Міріам, яку не можуть відкрити. Проте наш герой зміг, бо шарить за древню магію. Там був ключ. Їх тріалог прориває зацікавлений дракон, який зжирає міністерського, і тут, що важливо для фансервісу, ми бачимо, що в карету були запряжені тестрали, яких може бачити лише той, в кого на очах хтось помер. Що і сталося. Гра могла б тут і завершитися, та ключ підробив телепорт і оформив майже м'яке приземлення. А приземлилися ми у дивному місці, що на перевірку виявилося старовинним замком, у якому стіна портал до Грінготса. Типу Приватбанку, але у магів. Герої показують ключа гобліну, на що той запрошує їх до вагонетки, на якій відвозить до сховища, по дорозі натикаючись на підозрілого гобліна-охоронця. Герої входять до сховища, проте їх там зачиняють, бо така інструкція господаря цього сховища. Всередині знову двері портал, що ведуть у дивні темні кімнати, де врешті нам приходиться битися зі статуями-охоронцями. Врешті, зустрівшись з Фігом в одній з кімнат, ми натикаємося на сито, чашу, виливши в яку спогади певної людини, їх можна подивитись. У спогадах ми бачимо чаклунів Чарльза Руквуда та Персиваля Рекхема, що якраз створюють цей шлях до спогадів, який є випробуванням для того, хто дійсно володіє древньою магією. Після цього до кімнати вривається Ранрок з бандою і вимагає віддати йому все, що ми знайшли. Звісно, ніхто нічого не дасть, і Ранрок вирішує касанути щось потужне у героїв. Та, на щастя, спрацьовує сигналізація, і з ціллю тормознути порушника випливає велетенська статуя. Врешті нам вдається втікти, ще й опинитися на території Гоґвортсу, де якраз завершується церемонія розподілу по факультетам. Звісно, як я і казав раніше, нами обраний Слізерін. На ранок знайомимося з Себастьяном Селлоу та його сліпим другом Омнісом Гонтом, предком тих самих Гонтів серії Гаррі Поттера, нащадком яких є Темний Лорд. Ці тіпи нам в подальшому допоможуть вивчити прокльони. Професорка Візлі дає нам щось на кшталт щоденника, де фіксуються всі наші досягнення. В подальшому ходимо на уроки, вчимося битися на дуелях, варити зілля, ростити усілякі травки-муравки, літати на мітлі та доглядати магічних звірів. У самому замку до біса усіляких секретиків і колекційних предметів, деякі поки неможливо отримати, бо ми не шаримо ще в деяких закляттях. Врешті йдемо з Себастьяном до Гогсміту, аби затаритися потрібними речами. Купивши все необхідне, а найголовніше паличку в магазині Олівандера. Не того самого, що в основній історії Поттеріани, а його давнього предка. Ми бачимо, що на селище нападають тролі, що мають, так би мовити, мітку таємничої магії, яку їм зробив Ранрок, аби мати над ними владу. Розкладаємо троля на молекули, використавши древню магію, яка нарешті проклюнулася. У підворітті натрапляємо на Ранрока та Руквуда, нащадка мага, якого ми бачили у спогадах, які планують схопити нашого героя. Нас помічають. Та ми, як у нічому не бувало, йдемо до пивнухи хлопнути з Себастьяном по півлітру. За нами завалюється Руквуд з підручними. Той вже планував вирішити питання силою, та клієнтура бару була іншої думки. Руквуд з розповзаючоюся жовтою плямою на штанцях, зрозумівши аргументи, йде ні з чим. Але обіцяє в наступний раз нас знайти. Себастьян просить нас про допомогу у викраденні книги, у якій має бути інформація, що допоможе зцілити його сестру Анну, яку постійно мучає біль. Книга у забороненій секції бібліотеки, тож треба це зробити у інвізі. По дорозі нас палить полтергейст Півз, і Себастьяну доводиться пожертвувати собою, аби відволікти на себе увагу. Ми ж знаходимо знайомі сліди древньої магії, що ведуть нас у передпокої, де знову знайомі статуї намагаються не дати нам шляху. Натрапляємо на сито, над яким висить потрібна нам книга. У спогадах ми бачимо, як чотири мага, двох з яких ми вже бачили, приходять до селища, що страждає від посухи. Вони кастують дощик, і долина стає усіяна квітами. Маленька дівчинка бачить це, і через деякий час вона сама потрапляє до Хогвартсу, як і ми, на п'ятий курс одразу. Дівчину звуть Ісідора, і вона теж бачить древню магію. Книгу то ми знайшли, та деякі сторінки з неї вирвані. Поки Фіг розбирається з книгою, йдемо займатися іншими завданнями. В процесі нам прилітає повідомлення від Скрупа, домовика Блека, який каже, що може допомогти з книгою, але ми маємо допомогти йому знайти каблучку дружини Блека, що померла. Діставшись гроту, натрапляємо на примару Річарда Джекдоу, студента, що й вирвав сторінки з книги. Вирішив піти по карті, зображеній на ній, та в процесі загинув. Тож нам треба тепер у забороненому лісі зустрітися з Річардом, щоб той допоміг нам знайти його тіло і забрати сторінки. Йдемо туди, шлях наш лежить на територію павуків. Тут вони зроблені дійсно класно та інколи навіть Лячно. Дивно, що не зробили опцію у налаштуваннях для арахнофобів, як це роблять у деяких іграх, але не суть. Тут нас зустрічають загадки по типу пересунь підставку сюди, вдарь закляттям туди, протягни важіль. Такі загадки з часом відчуваються занадто однотипними, бо вони будуть у кожному квесті основної лінійки, хоч інколи трохи більш ускладнені додатковими хитрощами типу двох вимірів, де світ виглядає інакше і рухомі об'єкти можуть взагалі не існувати в одному з вимірів. Врешті сторінки знайдені, а з ними і прохід у зала з чотирма портретами на стінах та великою картою на підлозі. На портреті з'являється Персиваль Рекгем, якого ми вже бачили у спогадах. Той вітає нас з проходженням перевірки. Тепер, щоб зрозуміти більше, треба повернути цілу книгу до цієї картографічної зали. На зв'язок виходить професорка Уізлі, яка пропонує нам зустрітися, і у наслідку показує нам кімнату на вимогу, яку тепер ми можемо використовувати для варіння зіль, вирощування рослин, розведення звірів і т.д. Тепер Себастьян потребує нашої аудієнції. Він показує нам крипту, його та Омніса ничку, де вони тренуються усілякому різному та ходять сюди на перекур між уроками. З цього почнеться епопея спроби допомогти сестрі Себастьяна, Анні. Ми потрібні йому, бо шаримо за древню магію, а він впевнений, що ці навички потрібні, аби вилікувати його сестру. Бо, як він думає, чаклунка Ісідора, дівчина зі спогадів, знайшла можливість звільняти людей від болю. Чи так це? Побачимо далі. Зустрічаємося з Фігом і розповідаємо, що знаємо про картографічну залу. Відправляємось туди разом, встановлюємо книгу на постамент, чим проявляємо магічну карту території Гоґвортсу і навколишніх селищ, де позначені місця сили та точки, де нам поступово доведеться проходити випробування від кожного з чотирьох професорів. Перше випробування від професора Рекгема. Відправляємось до вежі Сан-Бакар, під якою резервуар древньої магії. Тут же колупаються поплічники Ранрока, яких ми розматуємо як дітей. У підземеллі знову проходимо однотипні загадки, деремося з однотипними статуями і врешті знаходимо наступне у цьому ланцюжку випробувань та спогадів сито. У спогадах бачимо, як Рекгем перевіряє здібності Ісідори. Вона показує гарний результат, але її все не відпускає думка про батька, якого мучить біль по втраченому сину, і вона хотіла б за допомогою магії звільнити його від цього. Та Рекгем не береться допомогти їй у цьому, адже емоціями людей маніпулювати за допомогою магії дуже небезпечно. У спогадах пройшов певний час, та Ісідора стає професоркою у Гоґвортсі і запрошує професорів до себе в гості, аби показати щось цікаве. На цьому спогади обриваються. Повернувшись до картографічної зали, розповідаємо всю інфу. Поки нам кажуть почекати до наступного завдання, так буде кожен раз. Ніби ці місця не існують вже сотню років, а вони їх з нуля будують. Тож поки вирішуємо зустрітися з гобліном Лодгоком з трьох мітел, який має знати Ранрока. Той згоджується допомогти нам дізнатися плани Ранрока, та взамін хоче, щоб ми знайшли реліквію – шолом гоблінської роботи, який допоможе Лодгоку помиритися з Ранроком. В процесі пошуку зустрічаємо нових супротивників – інфернії, так би мовити, зомбі, яких вже не вдасться вбити будь-яким закляттям. Тут треба конкретно лупити, бажано вогнем.
Тож шолом добутий. Поки чекаємо на якийсь важливий квест, гуляємо з Діком-домовиком та ловимо пару звірів для нашої кімнати на вимогу. На зв'язок виходить Себастьян. Він нас знайомить з дядьком Соломоном та сестрою Анною. Соломон свариться з Себастьяном, бо той не хоче заспокоїтися у пошуках ліків для Анни, не мучити її та лишити у спокої. Себастьян не збирається зупинятися у пошуках зцілення, а ми згоджуємося йому допомогти у цьому. Рішення приходить таке: знайти портрет Ісідори і у неї дізнатись, як вона вилікувала біль батька. Портрет знайден, та на ньому не вистачає частин, отже, Ісідора не може з'явитися. Нарешті Фіг викликає нас до картографічної зали, і нам дають наступне випробування від професора Руквуда. У його колишньому замку теж є сито зі спогадами, що мають допомогти нам у розумінні, звідки взагалі весь цей сир-бор. У замку бачимо сцену між Ранроком та Руквудом молодшим, який мав би знайти нашого героя, та все ніяк не може. Ще й дав копати під фамільним замком, а його звинувачують у бездіяльності. Розматуємо масовку, проходимо знову одні й ті ж випробування та дивимося спогади вже Руквуда. Професори приходять у гості до Ісідори. Вона вирішує показати, чому навчилася за кордоном. За допомогою магії витягує біль з батька та зачиняє її у пляшку. Реакція професорів однозначна. Ти зробила величезну помилку, бо вони не знають, що стоїть за цією магією, і це, звісно ж, може нести велику небезпеку. Знову до картографічної зали. Знайомимося з наступним професором на портреті – Ніф Фіцджеральд. Тій треба підготувати місце випробування. Тож нічого не залишається, як за звичкою виконувати інші завдання, на кшталт звільнення дракона від браконьєрів. Знову Себастьян затіює штурм ворожих печер, аби добути частину полотна з Ісідорою. Допомагаємо йому з цим. В завданні від Логдгока у шахтах гоблінів знаходимо креслення величезних бурильних машин, які будують гобліни, аби докопатись до схованих під землею зосереджень магії. Але в нас є ще трохи часу, бо Ранрок ще не знайшов усі щоденники Бракбора, помічника Ісідори, який мав знати, де саме захована потужна магія. Знову Себастьян зве нас з Омнісом на цікаві атракціони, на цей раз до скрипторію самого Салазара Слізеріна. Омніс володіє зміїною мовою, тож ми можемо туди потрапити. Тут ми вивчаємо перший прокльон – Круціо, який треба накласти на когось, щоб потрапити до скрипторія. Жертвою стає Себастьян. Тут ми знаходимо книгу «Заклять Слизеріна». Тож тепер ми будемо поступово вивчати прокльони. Професорка Фіцджеральд нарешті готова дати нам завдання. Аби виконати його, нам потрібне оборотне зілля.
Чомусь у перекладі воно називається багатозільним. Можливо, це більш точний переклад назви англійською Поліджус. Аби ми могли перетворитися на директора Блека, бо завдання знаходиться саме у його кабінеті. Професор Фіг дає нам це зілля, і ми в образі Блека вивідуємо пароль від кабінету домовика директора та потрапляємо туди. У кабінеті говоримо з професоркою Фіцджеральд, яка каже нам, аби ми прочитали певну книгу на постаменті. Вона відправляє нас у вимір з мальованою стилістикою. Цей вимір базується на легенді про смертельні реліквії, мантію невидимку, старшу паличку та воскресальний камінь. Квест простий та зроблений стильно. Та й хоч відрізняється від попередніх, де одні й ті ж самі загадки та сторожові статуї. Знаходимо усі реліквії і зустрічаємо саму Нів Фіцджеральд, яка показує нам свої спогади. У них Ісідора та Нів сваряться на тлі того, що Ісідора не зупинилася у своїх маніпуляціях з вилучення болю, та ще й підключила до цього гобліна, який поставляє їй гоблінське срібло для закорковування емоцій, які Ісідора витаскує з людей. Ісідора вирішила продемонструвати своє вміння на Нів і витягнула з неї магічний згусток, як і з батька. Нів каже, що з цим має бути покінчено. Та Ісідора лише відповідає, що всі вони просто боягузи. Знову до картографічної зали. Тепер випробування від останнього з чотирьох професорів – Сан-Бакара. Поки завдання знову готується, Себастьян все не заспокоюється. Тепер ми вчимо прокльон Імперіо. Повертаємося разом з Себастьяном до його родичів. Селище, в якому вони живуть, атакували поплічники Ранрока. Тож допомагаємо забаранити їх. Себастьян рятує Анну від гобліна цікавим методом. Імперіо на гобліна та команда перерізати собі горло. Соломон знову душнить, що Себастьян ганьбить ім'я сім'ї, використавши непрощений прокльон, та взагалі тепер каже, хай краще не приходить до Анни. Тож ми далі з Себастьяном колупаємося у печерах і знаходимо таємне місце, де Ісідора відточувала майстерність у древній магії. Тут знаходимо останню частину портрета, та на ньому не з'являється Ісідора, натомість з'являється її спогад. Вона говорить батькові, що не може повернути брата, але може принести мир у батькову душу. Далі частково бачимо те, що було у спогадах професорів. І врешті гобліна Бракбора, який допомагав Ісідорі добувати гоблінське срібло, щоб закорковувати магію. Себастьян тисне на нашого героя, аби він опанував магію, як Ісідора, і допоміг йому зцілити Анну. Натомість Лодгок знайшов майстерню, де роблять бур, і пропонує нам знищити його. Знаходимо місце. Там місимо гоблінів та тролів і завалюємо грудою каміння бур. З'являється сам Ранрок та Руквуд. Він впіймав Лодгока, який виявився братом Ранрока. Той мав з собою щоденник Бракбора з місцем розташування сховища магії. Лодгок, виявляється, ще й співпрацював з Міріам, дружиною професора Фіга, яка хотіла зберегти сховище у секреті. Руквуд та Ранрок сваряться. Ранрок вбиває брата, а Руквуд намагається авадакедаврнути Ранрока. Починається суєта, і ми під шумок тікаємо.
Тож відправляємося на доповідь Фігу та професорам у картографічну залу. Виявляється, що пам'ять Бракбру стерли, та той вів щоденники, і тепер Ранрок знає, де останнє сховище, і його треба терміново зупинити. Себастьян знову шалить. Він пішов до катакомб, що кишать інферніями. Омні з Анною просять нас знайти там Себастьяна. Себастьян знайшов реліквію, яка допомагає йому контролювати інферній. Та вривається дядько Соломон, який відбирає реліквію і знищує її. Інфернії злітають з поводка, і з ними та Соломоном починається заруба. Врешті Себастьян через Авада Кедавру вбиває дядька. Анна це бачить, нищить інферній та знищує книгу, у якій Себастьян планував знайти зцілення для неї. Анна телепортується разом з тілом дядька у невідомому напрямку. Себастьян намагається звинуватити у всьому саме Соломона, виправдовуючи вбивство. Так як я вирішив бути злодієм, то, звісно, вчу Авада Кедавру. Тепер в мене повний комплект прокльонів. Тож можна вирушати на завдання від останнього професора. У ньому треба побороти звіра Грапоріга. Звісно, ми це робимо і навіть дружимося. Тепер на ньому ми можемо кататися і лупашити ворогів. Прориваємося до вежі у кімнату спогадів Сан-Бакара, де дивимося наступний спогад. У ньому Бакар приходить у гості до Ісідори. Тої немає вдома, та натомість на стільці сидить її батько, який явно не в собі. Просто ніби з нього викачали всі емоції. До того ж, є інформація, що вона тренується на учнях. Тож вирішено піти штурманути Ісідору, аби пояснити їй, що вона не права. У неї вже явно фляга дала тріщину і протікає. Вона вирішила, що знайшла спосіб звільнити усіх від душевного болю, та й сама тепер живиться від цієї енергії. Професори вирішили пов'язати Ісідору, та вона вже надто могутня, тож на спробу її роззброїти відповідає жорстким ударом, від якого майже гине професорка Фіцджеральд. Сил навіть двох професорів, Рекхема та Руквуда, не вистачає, щоб побороти Ісідору. Тож професор Бакан приймає єдине рішення – Авада Кедавра у грудину. Як не дивно, це спрацьовує. Паличку Ісідори Рекхем прикарманює. Сховище знаходиться під Гоґвортсом. Професори вирішили стати хранителями цих ниточок емоцій і створити випробування, щоб в майбутньому знайти когось, хто зможе контролювати цю магію та зберігати її у секреті від зовнішнього світу. Тож тепер, аби дістатися сховища, треба створити особливу паличку Олівандера за допомогою 4 артефактів, що були здобуті у спогадах професорів. Старий поміскував та змастерив нам паличку, яка зможе контролювати древню магію. На виході з магазину зустрічаємо Віктора Руквуда, який все ніяк не заспокоїться і намагається вмовити нас не дати гоблінам забрати силу собі, а лишити її чаклунам, аби володіти усім світом. Підкрадун ззаду телепортує нас на, так би мовити, арену, де треба перебити солдат Руквуда, а у кінці перемогти і самого Руквуда. Сцена перемоги над ним схожа на битву Волан-де-Морта і Гаррі Поттера. Схрещені закляття, і одне в кінці кінців перевершує інше та анігілює Руквуда. Тож лишилось останнє – дістатися сховища. У ньому вже куча бійців Ранрока, та нам на поміч епічно приходять професори Гоґвортсу, що беруть шушеру на себе. Наша ціль жирніша – Ранрок.
Перед фінальною битвою професор Фіг дає нам вибір, чи я, як хранитель, збережу все у секреті, чи відкрию силу світові. Ранрок впитує в себе силу зі сфери, вбиває Фіга і перетворюється на дракона. Лопаємо сфери і даємо по щам драконові. Складнощів з ним немає. Єдине, він просто досить жирний та ще прокляті лаги після кожного касту. Ранрок переможений, і тепер доля цієї сили у наших руках. На вечері у Гоґвортсі проходять поминки професора Фіга. На ній штовхають промову про те, який Фіг був файний парубок, і всім треба брати з нього приклад. Наостанок Себастіну розповідаємо, що Анна була проклята не гоблінами, як він думав, а саме Руквудом. Тож від його смерті задоволених на одного більше. Я не став допроходити гру, як я і казав раніше, до логічного кінця з випускним зі школи. Там треба багато гріндити до максимального левела, а це вже особливо ні на що не впливає. Так, жалко, що тут не було квідіча, ще у самому початку директор Блек заборонив його на цей рік. Ну, зрозуміло, чому виробнику можна ще заробити на окремій грі, де буде чисто квідіч, що врешті й було зроблено. Та особливо ажіотажу навколо неї я щось не помітив. Я б, напевно, спробував вплести його через DLC у основну гру, щось на кшталт як передісторія професора Кагави, яка вчила нас літати на мітлах, та сама приймала участь у змаганнях, поки не отримала травму. Але маємо, що маємо. Сподіваюсь, цю гру не полишать і будуть продовження або ще якісь ігри по цьому всесвіті. І там, знову ж таки, сподіваюсь, будуть враховані усі недоліки цієї гри. Я б взагалі хотів би більш дорослу гру та з точки зору темних сил, без можливості бути чисто добряком. Тож, це був Hogwarts Legacy. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па.